Дійсно, сьогодні вже розпочинається історичний саміт ЄС у Брюсселі. Вкрай важливий для України. Лідери вже прибувають до будівлі Європейської ради. Можливі результати засідання поки ще невідомі. Дискусії між делегаціями тривали весь тиждень, а тепер пропозиції обговорять самі керівники країн-членів ЄС. Для України найважливішим питанням, звичайно, є відкриття переговорів про вступ. Однак станом на цю секунду важко сказати, чи буде ухвалене рішення на користь Києва. Проти відкриття перемовин ЄС виступає лише очільник Угорщини Віктор Орбан. Втім, він також не погоджувався на виділення додаткової фінансової допомоги розміром в 50 мільярдів євро на 4 роки. В кулуарах говорять, що стосовно механізму Ukrainian Facility підтримка поступово зростає. Також у разі блокування 26 держав-членів ЄС без Угорщини можуть виділити ці гроші для України саме з національних бюджетів, а не в рамках довгострокового бюджету Європейського Союзу. Аби отримати поблажливу позицію Орбана, як ви зазначили вчора, Єврокомісія розблокувала понад 10 мільярдів євро для Будапешту, які раніше були заморожені через проблеми із верховенством права. Втім, офіційні представники Єврокомісії кажуть, що пішли на такий крок через досягнутий Угорщиною процес саме в забезпеченні функціонування незалежних суддів. На тлі можливого вето з боку Орбана з угорським лідером під час сніданку зустрінуться президент Європейської ради Шарль Мішель, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц для того, щоб знайти спільне рішення. Віце-прем'єрка України з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина раніше заявила, що зараз ухвалення рішення щодо розширення важливе не лише для України, а й для самого Європейського Союзу, оскільки Брюссель хоче відігравати роль геополітичного гравця на міжнародній арені. Я хочу зазначити, що сьогодні на позитивне рішення очікує не лише Україна, а також Молдова і Боснія-Герцеговина, а Грузія сподівається отримати статус кандидата в ЄС. Не виключено, що висновки щодо цих країн ухвалюватимуть пакетом. Тобто, якщо Орбан заблокує рішення про відкриття переговорів про вступ для України, постраждають також і ці держави. Також на порядку денному і подальша доля Європейського фонду миру. Раніше верховний представник Євросоюзу з питань безпеки та закордонних справ Жозеп Борель пропонував ухвалити довгострокову підтримку для України та виділити 20 мільярдів євро на 4 роки на військові потреби. Однак наразі невідомо, чи буде згода серед європейських лідерів. Високопосадовці ЄС off the record говорять, що мають надію ухвалити хоча б 5 мільярдів євро на 2024 рік. Крім того, очікується, що під час саміту запровадять 12-й пакет санкцій проти Росії, а також обговорять передачу доходів заморожених активів РФ на реконструкцію України та безпекові зобов'язання для Києва з боку Європейського Союзу. Студія.
Бачимо, амбітні такі цілі і завдання на цей саміт собі ставлять європейські керівники. І от будемо чекати, чи консенсус, власне, по цих питаннях знайдуть у залах і в кулуарах впродовж цих наступних двох днів. Софія, а чи позиція Угорщини – це єдина перешкода, власне, стосовно якраз прийняття колегіального рішення про початок перемовин щодо членства України в ЄС, чи інші країни так само можуть, що називається, дати від коша? Ми раніше днями буквально почули про зміну позиції Словаччини на позитивну щодо українського членства у Європейському Союзі. І там якраз Міністерство закордонних справ Словаччини, міністр їхній коментував, що Словаччина загалом позитивно ставиться і, власне, може голосувати за, може голосувати позитивно. Раніше фактично у тандемі йшли Угорщина і Словаччина як євроскептики, як скептики щодо європейського членства України, правильніше сказати. Так, нібито Словаччину вдалося переконати. Угорщина залишається тепер єдиною, фактично, хто проти. Так ми розуміємо ситуацію.
Так, все вірно. Зараз лише Орбан проти відкриття переговорів на вступ. Раніше ми також чули заяви з боку канцлера Австрії, що вони хочуть рівних умов для всіх країн. Тобто, насправді Австрія, вона виступає за Боснію та Герцеговину, тому вона, знаєте, може під час переговорів також трохи шантажувати інших європейських лідерів і казати, що ми не відкриємо переговори про вступ для України, якщо не буде такого ж рішення для Боснії і Герцеговини. Але я хочу сказати, що це скоріше такі внутрішні політичні ігри між державами-членами ЄС, тому що в деяких країнах, скажімо так, під їхнім протекторатом знаходяться інші країни, які зараз в статусі країна-кандидата до ЄС. Тому сприймати якусь загрозу з боку Австрії я не бачу сенсу на цю мить. Єдиною реальною загрозою це є Віктор Орбан, і саме з ним зараз ведуться якісь переговори. І я хочу сказати, що переговори з Орбаном і з угорською делегацією ведуться впродовж декількох тижнів. І тому не виключено, що цей саміт може навіть затягнутися до суботи, хоча він планується завершитися в п'ятницю, тому що все ж таки європейські лідери сподіваються переконати угорського лідера і дати зелене світло для України.
Такої уваги до себе Віктор Орбан, мабуть, не знав взагалі з роду віку, відколи почалася його політична кар'єра. І очевидно, що він насолоджується моментом. У той же час президент Зеленський особисто Орбана прагнув, ну, принаймні, вивести на чисту воду і почути його мотивацію у спілкуванні короткому, яке відбулося 10 грудня в Аргентині під час такої спонтанної зустрічі Зеленського та Орбана там у Буенос-Айресі.
Зараз же буквально от після свіжих розмов із очільником Євроради Шарлем Мішелем, телефоном з ним поспілкувався президент Зеленський, а також із новопризначеним президентом Польщі Дональдом Туском. Наш президент зробив заяву про те, що якщо на цьому саміті не буде позитивного рішення для України, це означатиме, що Путін особисто наклав вето на це питання. Путін руками Орбана фактично. Чи взагалі бентежить от європейських очільників, керівників те, що Росія настільки грубо втручається, впливає на єдність у європейському просторі, в просторі Європейського Союзу? Чи оця риторика про впливи Росії взагалі якось присутня в Брюсселі? Чи з цим фактором намагаються боротися, йому протистояти?
Ну, насправді ми ще не чули, скажімо так, перші заяви лідерів, тому що вони лише прибувають до будівлі Європейської ради. Але я думаю, що європейські лідери все ж таки занепокоєні тим, що єдність в Європейському Союзі перетворюється з 27 держав-членів ЄС на 26 держав-членів ЄС, тому що Орбан блокує фактично рішення, яке хоче отримати Україна. Я думаю, що все ж таки є занепокоєння, що Росія також, скажімо так, присутня за столом переговорів. Втім, я хочу сказати, що зі свого боку, що я бачу, що європейські лідери все ж таки намагаються досягнути якогось консенсусу і все ж таки намагаються дійсно отримати позитивне рішення для України, постійно ведучи переговори з угорським лідером. Я хочу сказати, що українська сторона також активно вела переговори з угорською стороною. Наприклад, в понеділок і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вперше з початку повномасштабного вторгнення провів двосторонню зустріч з його угорським візаві, і також потім з ним окремо ще зустрілася Ольга Стефанішина. Вони обговорювали саме закон про національні меншини, і обидві делегації наголосили, що зараз дуже важливо імплементувати цей закон, тому переговори з Будапештом безумовно ведуться, і зрештою я сподіваюся, що європейські лідери зможуть, скажімо так, дотиснути Орбана.
Вчора надвечір в українських медіа з'явилися заголовки про те, що в Європейському Союзі оцінюють шанси на позитивне рішення щодо цих перемовин про членство України як 20-30% на позитивне рішення. Деякі українські медіа вийшли з такими заголовками, посилаючись на свої інсайди, розмови із чиновниками в Брюсселі, в Європейському Союзі.
Знову ж таки, це виглядає доволі як негативний прогноз, так, такий скептичний прогноз щодо того, чи вдасться досягти компромісу, консенсусу. Може, так було станом на той момент, коли спілкувалися журналісти зі своїми джерелами. Софія, от чи тобі здається, що це правдоподібний прогноз, що є, скажімо так, у Брюсселі посадовці європейські, які більш оптимістично налаштовані і дають вищі, так мовити, шанси, відсотки на те, що вдасться все ж таки досягти сьогодні згоди? Чи завтра, чи найближчими днями?
Під час спілкування мого з високопосадовцями ЄС, які нам розповідали інформацію на анонімних умовах, вони взагалі не бралися, знаєте, коментувати, який відсоток шансів того, що Орбан ухвалить рішення або не ухвалить, тому що важливо мати 100% рішення на користь України. Насправді зараз дуже важко сказати, чи буде ухвалене це рішення, тому що буквально впродовж тижня зустрічалися всі можливі делегації між державами-членами ЄС, між Єврокомісією та державами-членами ЄС. Вони постійно обговорювали, як бути з позицією Орбана, що робити і як, зрештою, переконати угорську сторону. Але всі посли і дипломати дійшли згоди, що це питання дійсно зможуть вирішити лише самі європейські лідери. Тобто це питання про відкриття переговорів десь за годину, за дві вже буде лежати на столі переговорів, і ми очікуємо, що дійсно це будуть довготривалі дискусії. Тобто фактично зараз вся влада лише в руках європейських чиновників та Віктора Орбана. Тобто давати прогнози, який відсоток того, що Україна зможе відкрити переговори про вступ, зараз зарано, тому що зараз, по суті, все, знаєте, міняється кожні 5 хвилин, тому що зараз, вчора, наприклад, не планувалася ранкова зустріч між Олафом Шольцем, Макроном та Шарлем Мішелем та Віктором Орбаном. Сьогодні ми вже бачимо, що вони зустрічаються у пошуках спільного рішення. Тобто сказати на цю мить, чи буде ухвалене рішення, зрештою, на користь України, насамперед зараз дуже складно.
Що ж, будемо уважно і пильно стежити за розвитком ситуації і чекатимемо добрих новин від тебе, Софії, з Брюсселя. Дуже дякую за це спілкування, за включення. І от ти прояснила дещо ситуацію для наших глядачів, що ж у Брюсселі зараз відбувається. Дякую дуже. Софія Назаренко з нами була на зв'язку із Брюсселя, наша колега-кореспондентка.